Прорвала оборону на Перекопі і зайшла в Крим. Українські війська Петра Болбочана, які наступали з Мелітополя на південь, вони тільки двадцять першого двадцять другого квітня прорвали оборону тут, на Чонгарі, і теж зайшли в Крим. Тобто німці наступали через Перекоп, українці наступали через Чонгар з двох напрямків. Однак, як доводить Сергій Громенко в своїй книжці про Болбочана, в Сімферополь першими зайшли саме українці вже двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, випередивши німців. А далі українські війська дійшли і до Бахчисарая, першими зайшли в Бахчисарай, і вийшли на підступи до Севастополя. Там буквально близько десяти кілометрів до Севастополя. Як відомо, під впливом цих подій, коли стало відомо, що наближаються українські війська, більшість кораблів Чорноморського флоту підняли українські прапори. Але будемо об'єктивні, вони це зробили не стільки тому, що вони хотіли служити Українській Народній Республіці, як тому, що вони не хотіли, аби їх захопила Німеччина. Бо екіпажі цих кораблів це, це ж ті самі матроси, які буквально кілька місяців тому під впливом більшовиків, під впливом анархістів займалися розбоєм в містах Криму, знищили цю кримсько-татарську автономію тощо. А офіцерський склад значною мірою симпатизував російським білогвардійцям. І тому, коли вони підняли прапори, але коли стало відомо, що до Севастополя одночасно підходять і німецькі війська, тоді командувач адмірал Саблін дав наказ кораблям перебазовуватися в Новоросійськ і підконтрольний був більшовикам. Тому в результаті флот був дезорієнтований, частина кораблів пішла в Новоросійськ, частина залишилася в Севастополі, потім частина з Новоросійська повернеться в Севастополь, а та частина, яка залишилась в Новоросійську, буде більшовиками затоплена на вимогу Німеччини. Ну, бо Німеччина пред'явила ультиматум Леніну, що флот треба повернути. Більшовики вирішили, що те, що в нас залишилось, краще ми затопимо, ніж його повернемо. Так от, <clears throat> факт в тому, що коли українські і німецькі війська тут в Криму зустрілись, то Німеччина почала одразу з'ясовувати з офіційним Києвом, а що роблять українські війська в Криму, якщо ви, уряд У Ен Ер, офіційно на Крим не претендуєте. Бо є третій універсал Центральної Ради, згідно якого Крим не входить до складу У Ен Ер. І е, Центральна Рада почала просто тягнути час або е, відповідати якимись такими недолугими відмовками. Мовляв, ми ці війська не посилали нікуди, вони там самі кудись туди чогось завернули.
Ми взагалі не знаємо, де ці війська знаходяться зараз. От. І чисельні переваги вони, по-перше, оточили місця дислокації Болбочана в Криму і погрожували застосувати зброю. По-друге, натиснули дипломатично на Київ, і в результаті двадцять сьомого квітня з Києва надійшов нарешті наказ Болбочану війська виводити. Бо це загрожувало військовим зіткненням із Німеччиною і союзниками. Болбочан був дуже незадоволений, насправді, категорично. Він навіть певний час обмірковував ідею прорватися на Керченський півострів. І там тут просто дуже вузьке місце, відповідно, зручне для оборони. До речі, чому під час Другої світової війни дуже довго тут буде лінія фронту проходити між совєтськими і німецькими військами? Тому що вузьке місце, вузька лінія. От, була ідея Болбочана утриматись бодай на Керченському півострові, а там, може, допоможуть кубанські козаки, і там все-таки ні. Відступили до десятого травня тривав, тривало виведення українських військ з півострова. Зрештою, вони таки були виведені, але потім була дуже довго протягом всього гетьманату Скоропадського дипломатична боротьба за півострів, коли український уряд намагався отримати від Німеччини все-таки визнання своїх прав і на флот Чорноморський, і в цілому на Крим. На жаль, як ми знаємо, тоді знову-таки банально не вистачило часу гетьманату Скоропадського, бо почалася революція в Німеччині, почалось повстання Директорії, і остаточно приєднати Крим, на жаль, тоді не вдалося. Тобто, знов-таки, ми бачимо приклад військової перемоги, коли більшовики були розбиті тут, коли кримські татари, які повставали проти більшовиків, приєднувались до українського війська. Але остаточно дотиснути політичним шляхом це питання в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році не вдалося. Можемо припускати, якби тоді це вдалося зробити, якби Крим дійсно увійшов до складу У Ен Ер чи держави Скоропадського, він принаймні вже тоді відбувалася і політика українізації на півострові, і на міжнародному рівні було б заявлено про те, що це є невід'ємна частина української держави. От, можливо, тоді б історія складалася би дещо інакше. дев'ятнадцятий рік – це найскладніший рік Української революції, найбільш насичений, найбільш воєнний рік, коли за Україну воювали і, і У Ен Ер, і Українська Народна Республіка, і Польща, і Західноукраїнська Народна Республіка, і більшовики, і російські білогвардійці.
Ну і Румунія теж, яка окупувала Буковину і Бессарабію. Але, по суті, найяскравіша така фронтова операція регулярних, підкреслю, військ У Н Р – це наступ на Київ в серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Для успіху цієї операції склалися дуже важливі обставини. По-перше, армія Західноукраїнської Народної Республіки, Галицька армія, вона під тиском поляків, на жаль, відступила зі Східної Галичини, перейшла Збруч і опинилась на Наддніпрянщині, ну, фактично на території Поділля. Об'єдналася з армією У Н Р, ну і тепер це вже була дуже солідна сила. А по-друге, це те, що російські білогвардійці, вони з кінця травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого почали свій вирішальний наступ на Москву. Була московська директива знаменита Денікіна, яка проголошувала, що мета їхнього походу є взяття Москви. А в результаті основні сили Червоної армії, вони діяли саме на протибілогвардійському фронті. І не очікували несподіваного удару з боку У Н Р, ще й посиленої, посиленої ще й Галицькою армією. Об'єднавшись, дві українські армії досягли максимальної чисельності Збройних сил України того періоду. Є документ за шістнадцятого серпня дев'ятнадцятого року, де повний список всіх частин, особового складу, військової техніки, озброєння. Значить, там в бойовому складі вісімдесят п'ять тисяч військових налічується. В результаті цієї наступальної операції було визволено ось таку територію, яку ви бачите. Фактично ми можемо її охарактеризувати як все Поділля, Східна Волинь, тому що Західна була окупована поляками на той момент, і значна частина правобережної України. І значна частина правобережної України. Але вершина цього походу – це тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року війська Галицької армії вступають в Київ. Перед цим Київ залишили більшовики, а ввечері тридцятого серпня дев'ятнадцятого року в Київ заходять українці. На жаль, не вдалося реалізувати другу частину походу, це вихід на Одесу. Тому що Одеса – це все-таки порт, це зв'язок з зовнішнім світом безпосередній. Принаймні з Одеси вже міг би бути зв'язок із Константинополем, Стамбулом, де на той момент стояли війська Антанти.
Однак тут, знову-таки, склалося те, що прогавила розвідка абсолютно той факт, що білогвардійські війська теж підійшли до Києва з лівого берега в цей момент. І побільше, настільки, мабуть, слабко була ця розвідка влаштована, що вранці тридцять першого серпня білогвардійці безперешкодно через Миколаївський ланцюговий міст, через Дніпро зайшли в Київ. Цей міст знаходився абсолютно поруч із нинішнім мостом метро. В підсумку тридцять першого серпня в Києві утворився конфлікт між росіянами-білогвардійцями і між Галицьким військовим командуванням, яке а, очолював, ну, Антін Кракс, це командувач третього Галицького корпусу. В принципі, можна так сказати, що галицькі офіцери, вони, на жаль, станом на тридцять перше серпня дев'ятнадцятого року не бачили в росіянах-білогвардійцях ворога. Для них це був не противник. Для них головний противник це була Польща, яка окупувала їхню батьківщину малу. Для них зрозумілий противник був більшовики, як такі ліві радикали. А от російські білогвардійці для них були, ну, в принципі, потенційним партнером для перемоги. Тому що це була так звана стара і зрозуміла Росія, і тому що серед частини галицького населення в той час були досить популярні москвофільські настрої. От це те, що зараз нам важко усвідомити, бо ми вже давно звикли, що захід України, він максимально патріотичний, проукраїнський, максимально там є несприйняття російського імперіалізму, але на початку ХХ століття москвофільство на Галичині воно було доволі популярним. І воно було, звісно, реакцією на вже політику Габсбургів в цій країні, яка теж намагалася тримати в певних рамках український рух, не давати йому належним чином розвиватися. В результаті Київ було втрачено одразу до першого вересня дев'ятнадцятого року, а натомість вже почався конфлікт із російськими білогвардійцями. Це була російсько-українська білогвардійська війна, яку дуже добре описав історик Михайло Ковальчук в своїй монографії, дуже потужно, це буде невідома війна тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. І протягом цієї осені тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого і сталася, по суті, головна катастрофа української армії, української революції. Бо, по-перше, було втрачено майже всі ці території, було навіть Проскурів зайнято білогвардійцями.
а Кам'янець-Подільський зайнято поляками в листопаді дев'ятнадцятого року. Українська армія контролювала буквально мізерний простір і, крім того, ще й потерпала від епідемії тифу. Боєздатність було втрачено майже повністю, на превеликий жаль. І це ще й в умовах цілковитої міжнародної ізоляції. Ледь не єдиним каналом зв'язку з зовнішнім світом залишалася Румунія певним часом. І то Румунія займала такий не дуже дружелюбний нейтралітет, але принаймні через е, Хотин, Бухарест, українське посольство, українські дипломати інколи отримали невеличкі поставки закупівлі зброї і е, ліків, медикаментів для військових шпиталів. Саме тому, саме тому в такій дуже складній ситуації і було здійснено рішення Петлюри вступити в переговори з Польщею. Знову таки, більше не було з ким, більше не було варіантів шукати реального союзника, тому що ні Франція, ні Британія не визнавали офіційно Українську Народну Республіку. Польща єдина погодилась на це дипломатичне визнання і погодилась надати військову допомогу проти, проти більшовиків. Але це призвело до конфлікту, як відомо, із діячами Галичини, із Петрушевичем, і до фактичного, підкреслюю, не офіційного, а фактичного розриву акту злуки. Тому що Петрушевич та інші галицькі політики, вони Петлюрі не пробачили цього союзу з Польщею просто. Тим не менш, боєздатна частина армії У Ен Ер, яка налічувала близько двох з половиною тисяч військових, вирушила в перший зимовий похід. Ось його мапа. Похід, який, оце дійсно, можна сказати, без жодних питань, героїчна і переможна сторінка нашої історії. Але це саме партизанський рейд. Він тривав п'ять місяців, з шостого грудня дев'ятнадцятого року по шосте травня тисяча дев'ятсот двадцятого. І він охоплює, як ми бачимо, території від Поділля, все правобережжя практично, і навіть до Дніпра із заходом на плацдарм такий невеликий на лівобережжі Дніпра. Були здобуті яскраві перемоги під Уманню в січні і в березні тисяча дев'ятсот двадцятого року. Було здобуто абсолютно унікальну перемогу під Вознесенськом, коли, по суті, несподіваним таким наскоком на, на Польщу, це неправда. З іншого боку, протягом цілих чотирьох років, з двадцятого по двадцять четвертий, польський уряд е, фінансував і утримував на своїй території е, армію У Н Р, її уряд, табора для інтернованих. Вони не були військовополоненими, вони зберігали свої військові частини, свою структуру, своє командування. Тобто вони жили в режимі підготовки і готовності до нового походу в Україну, для відновлення незалежності У Н Р, реальної незалежності. Це при тому, що за Ризьким миром тисяча дев'ятсот двадцять першого року, Ризький мир, коли був підписаний з більшовиками, Польща теж зобов'язалась перед ними не підтримувати на своїй території жодних сил і організацій, ворожих до більшовиків. Тобто тут вони вже діяли на користь українців. Вони якраз не виконували цю частину угоди, діючи всупереч інтересам більшовиків. Ну, але так тривати довго було неможливо. Так тривало рівно стільки, скільки ще існували надії на можливість падіння більшовицького режиму. А вони, як не дивно, але на початку двадцятих були дуже поширені. Тому що а, всім було зрозуміло, що Росія теж вкрай виснажена війною, і там відбуваються масові повстання. Антоновське повстання було, Тамбовське повстання, і було зрозуміло, що в принципі ця політика воєнного комунізму, такого тоталітарного підходу, вона може змусити населення до колосального бунту і до краху того режиму. Але більшовики вчасно розпочали НЕП, нову економічну політику, яка налагодила більш-менш економічне життя, і почали ще українізацію. Ну, українізацію, білорусизацію і так далі, коренізацію. Тобто їм вдалося якраз таки в двадцяті роки суттєво зміцнити свій режим і е, убезпечити його від краху. А це, зі свого боку, призвело до того, що табори з інтернованими українськими військовими, вони були розформовані, а українці змушені перетворитись на звичайних емігрантів фактично. І роз'їжджатися по всім країнам Європи і за межі Європи навіть в пошуках своєї долі, в пошуках роботи в тому числі, а деякі навіть поверталися під більшовицьку владу. Тому що більшовики вели активну таку агітацію, пропаганду, що, мовляв, повертайтесь тут, вас усім забезпечать, буде повна амністія.
Ну, тридцяті роки потім майже всіх знищили. Українська повстанська армія теж мала цілу низку успішних боїв із е, сталінськими спецслужбами. Ну, просто для прикладу наведу два такі приклади яскравих боїв, такий е, знімок з повітря. Це осінь тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли е, повстанцям українським вдалося в бою проти ен ка ве ес і ен ка де бе, по-перше, і лавру цю втримати, і розбити їхні підрозділи, завдавши втрат, ну, понад сто осіб загиблих з боку ворога. Ще одна яскрава така подія – це бій за Жовкву. В березні сотня під командуванням Василя Василяшка під Жовквою розбила теж більшовицькі спецслужби. Ну, за українськими даними загинуло близько там вояків з боку ен ка ве ес і ен ка де бе. Була ще ціла низка яскравих боїв Української повстанської армії, особливо якраз таки в проміжку сорок четвертий, сорок п'ятий, сорок шостий роки, коли чисельність УПА була найбільш великою. Там, за деякими даними пишуть до ста тисяч. Ну, реально все-таки, як Іван Патриляк визначає, одномоментно в районі, може, сорока-п'ятдесяти тисяч було активних бійців саме. Потім ця чисельність після сорок п'ятого року тільки скорочувалася. Наприклад, на початку п'ятдесятих це вже не більше однієї тисячі бійців. Повстанська армія могла досягати локальних успіхів, локальних перемог, однак в її, як то кажуть, війні надовго не могла протистояти, безперечно, проти тоталітарного карального апарату, знов-таки опинившись в ізоляції і не маючи підтримки з боку Заходу. Ну, в умовах після сорок п'ятого це мала би бути підтримка з боку Британії, США, ще якихось країн, але враховуючи навіть те, що не було ніякого спільного кордону із західними країнами, враховуючи те, що сталінський режим поширив свій вплив аж до Німеччини, Чехословаччини, Угорщини, то навіть чисто з технічної точки зору підтримка українського визвольного руху була вкрай ускладненим явищем в той момент. Тим не менш, ми дуже добре пам'ятаємо, що українські повстанці не складали зброї аж до початку шістдесятих років, що навіть в шістдесяті зафіксовано кілька локальних боїв за участі підрозділів УПА і ОУН на території західних областей України. Тобто, в цілому, ця повстанська боротьба, попри всі максимальні мобілізаційні ресурси Совєтського Союзу, і, як ми знаємо, мабуть, найпотужніші спеціальні служби, які були в історії, вони були саме при Сталіні.
І ця боротьба тривала близько двадцяти років. Безперечно, вона проклала місточок потім і до боротьби дисидентів, як вони казали, що це